Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами вирушимо в незвичайну подорож у космос. Відгадайте загадку, щоб дізнатися, на чому ми політимо. Крил немає, а летить. Космонавт у неї сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета, вірно. Ось це космічна ракета, а людей, які літають у космос, називають космонавтами. Вони відкривають нові планети, дізнаються про життя на інших планетах, вивчають нашу планету з космосу та спостерігають за нею. Космонавти дуже сміливі, безстрашні та умілі. А ось і космос. Дивіться, тут ціла сонячна родина. Її називають сонячна система. Сонячною її називають тому, що Сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І ця доріжка називається орбіта. Найближча планета до Сонця називається Меркурій. Це найменша планета. Друга планета від Сонця називається Венера. Третя планета від Сонця – це наша Земля. Це єдина планета, на якій є життя. Четверта планета від Сонця – це Марс. П'ята планета від Сонця – це Юпітер. Це планета-гігант. Вона найбільша у сонячній родині. Шоста планета – це Сатурн. Сьома планета називається Уран. Восьма планета називається Нептун. От ми й познайомились із сонячною родиною. Наша подорож закінчилася. Я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож та знайомство з планетами. До побачення!